Потужний сервер, унікальну настільну гру та ще декілька незвичайних подарунків отримала бібліотека від друзів зі Швеції Аманди та Макса Валентін. Аманда вперше ще у 2018 році була в Тростянці, і саме тоді вона відкрила для себе красу нашого міста. Дізнавшись, якого горя принесла окупація, пара вирішила допомогти. Поспілкувавшись, вони дізналися, що у Тростянецькій публічній бібліотеці росіянами було викрадено сервер, де знаходилася уся необхідна інформація. Пара почала збирати кошти саме для цього обладнання. За допомогою різних організацій та громадян Швеції вони зібрали певну суму коштів.
Ну, по-перше, коштує великі гроші, по-друге, в нас його немає. І вона вийшла з ініціативою зібрати кошти в Швеції саме на цю ініціативу. І фактично привезла сьогодні разом з чоловіком своїм, привезла сьогодні цей сервер і цікаві ще інші ідеї.
Тож Аманда та Макс приїхали до бібліотеки і привезли цей сервер. Він зможе охопити та забезпечити безперебійним інтернет-зв'язком усю бібліотечну систему громади, посилить можливості бібліотек як тих, що знаходяться у місті, так і у найвіддаленіших селах громади. Також вони привезли цікаву гру, яка спеціально для Тростянецької бібліотеки була перекладена на українську мову.
Це дуже класна ігра, вона дуже популярна в Європі. Макс її розробив, це його особиста розробка, але вона переведена на багато мов світу, в тому числі вони спеціально для нас переклали її на українську мову.
Для історичної спадщини Тростянця вони подарували першу копію Конституції, яку створив гетьман України Пилип Орлик. Оригінал першої сторінки Конституції зберігається в Національному архіві Швеції. Остання сторінка україномовного документу у Російському державному архіві давніх актів у місті Москва з оригінальним підписом Пилипа Орлика та печаткою війська Запорізького. І саме у 313-ту річницю з дня ухвалення шведські друзі Аманда та Макс подарували копію цього документу. Оглянувши приміщення, гості були вражені атмосферою. Також вони знайшли поличку, де були розміщені книги шведських авторів. Працівники бібліотечних установ разом зі шведськими друзями обговорили нові ідеї та напрямки роботи. У ході обговорення було підняте питання придбання та встановлення спеціального програмного забезпечення «Абіс Коха», аби відновити електронний каталог, електронні формуляри та електронне книговидання для користувачів з усієї Тростянецької громади. Аманда та Макс Валентін пообіцяли посприяти придбанню даної програми та у майбутньому залучати якомога більше шведських організацій та фондів до співробітництва з Тростянецькою громадою. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.